Мої вишивальні вітання. Мої подружки вирішили влаштувати мені якийсь сюрприз. Змусили мене бути в 6 ранку на львівському вокзалі. Наразі я в Франківську. І щось продовжується далі. І я вирішила, що буду сприймати ці емоції, відчуття разом з вами, <laughs> щоб ми разом дізналися, що це буде. В результаті ми з вами опинилися в Коломиї. <laughs> Тут є декілька пані-блогерок, яких би ви могли побачити в Ютубі. Ну і декілька пані-блогерок, які би могли опинитися в Ютубі, але поки що морозяться від того. Зараз ідемо під дощем кудись, не знаю куди. Сподіваюся, що там буде кава.
Да, ото ось зараз ось ставимо гарненько.
Я все знімаю, що тут відбувається.
Тільки-тільки початочок.
Розпаковка пляцка. Майстриня пляцка. Ой, там вишенька.
Кого?
Аджика.
В смислі?
О, це ж шкарпетки Ющенко, так?
Ні. Ми вишиваємо, але якось плавно перейшли на читацький клуб.
Мені не дав. А тоді це?
Перевдягайся.
Та пішли.
Знімай, я в лівчику.
Добре.
Ой, Оленка. Ні, оце Оленка.
О,
Це Настя.
А оце?
Юля.
Ні, Юля, це оце.
Настя.
Та це Юля. Оце Юля.
Це Юля, її фотка з Інстаграму.
В неї
Доки я втікла від цих божевільних, спробую вам розповісти, що сталося. Я думаю, ви помічали, що останні декілька тижнів відео не виходило. Причиною тому є доволі банальна штука, така як поломка камери. Я зняла нове відео, і через проблеми з роз'ємом мікрофону звук просто неймовірний. І я впала в певну Ну, не депресію, щоб не знецінювати це слово, але в доволі сумний стан. Адже ремонт виявився доволі дорогим, і грошей у мене на нього поки що нема. Ну і, звичайно, варто долучити обставини, які відбуваються навколо, осінь і всяке таке. Тож, перебуваючи доволі довго в такому сумному стані, я поділилася з подружками, і вони організували для мене поїздку. Ну, заплатити мені за неї все одно доведеться. Але, сподіваюся, вона подарує трохи натхнення, нових емоцій і бажання продовжувати щось робити, боротися за своє життя. Насправді не все так критично, але насправді не було просто такого нормального бойового настрою, з яким можна існувати в нинішніх обставинах. Тож ці божевільні <laughs> мене витащили з собою в Коломию відпочити, подивитися на нові сорочки, і я вже почала нову. Далі з нами сталася невеличка екскурсія Коломиєю. Оленка, як людина, яка неймовірно закохана в своє місто, показала нам його. І оскільки вона займається реставрацією брам, звичайно, історія про Коломию почалася з брами, яку вона першою в своєму житті реставрувала.
Двері покутського насиченого малиново-вишневого кольору, за який нас обісрали у Фейсбуці. Такі, а хто вибрав колір? А чому ви вибрали такий колір? Але вони прикольні, бо в Коломиї, у Львові цього є більше, а в Коломиї мало. От, по-перше, ініціали ТМ. Без поняття, насправді, хто це був, у нас архіви не збереглися. Чи це був хтось, хто тут мешкав, чи це архітектор, не знати. І тут зберігся рік 1909. І в нас була втрачена одна половинка, і майстри відновили. От оця була, тут навіть видно, що вона така трошечки така, а ось ту відновили за її подобою. О. Так що. Ну, старша пані має аптеку тут внизу. І вона от має ту частину квартири, і тут живуть люди, квартиру вже поділили під час радянського часу. І в них квартира якраз по факту колишній кабінет того лікаря, така приймальня з великим білим п'єцом, пічкою. І та ніби собі туди заходив, а потім йшов в кабінет до лікаря. Я вам її показую.
Екскурсія на цвинтарі.
По-друге, оцей пам'ятник, який ви бачите, оці всі наведені букви, ваша покірна слуга в 2020 році їх на 35 градусів жари це все розмальовувала і чистила.
І як бачите, ну що слава Богу, 5 років і воно стоїть. І все дуже прикольно. Це все роблять за свої кошти. Один рік їх підтримував інститут Полоніки, але так це реально, це тупо волонтери, жінки з дітьми, чоловіки, які просто приїжджають, бо їм пече, щоб цвинтар в Коломиї мав нормальний вигляд. Тоді я... Зоряних війн. Він мені подобається. До речі, на старих могилах були дуже часто, ну, коли вже почалася фотографія, оці...
Це відео! Для мене стало надзвичайним відкриттям таке вміння її любити якісь речі, тому дуже захотілося показати вам, як це можливо. Якщо би ви цікавилися цим всім, то запрошую вас, по-перше, підписатися на Оленку, по-друге, підписатися на її проект, який спеціалізується на реставрації брам Коломиї, а також показує просто красу цього міста. А ще, якщо я не помиляюсь, сподіваюся, я не помиляюсь, вона проводить екскурсії Коломиєю, і якщо би ви опинилися в цьому місті, дуже, дуже рекомендую. Це було надзвичайно цікаво, на цвинтарі особливо. <laughs> Я дуже люблю цвинтарі, тому було класно. Наступна частина відео точно не для прошупань. Справа в тому, що у нас сформувався книжковий клуб. Почалось, як завжди, все доволі безневинно. Хтось один порадив книжку. І я така перша: ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, не мій стиль, я таке читати не буду, але от ми тут. І оскільки наша дружба сформувалася на вишивальному підґрунті, звичайно, і читати, і вишивати паралельно не виходить. Що робити? Все доволі просто. Ми почали начитувати книжки в голосових одна одній. Ну, тобто, книжка поділена на декілька розділів, кожна читає по одному розділу або по декілька сторінок. В цей час паралельно всі інші вишивають. Дуже зручно, рекомендую, не порушує авторське право, бо це нікуди не розповсюджується, і в кожної є книжка. Рекомендую мати таких подружок.
І так сталося, що цей їбейший прикол дуже гарно підійшов до нашого їбейшого приколу.
10 з 10.
Ну і чому я кажу, що це відео не для прошупань? Справа в тому, що це саме ті книжки, про які ви подумали. Наразі ми дочитали 3 книжки з серії «Акотар». Оці от. І дві дівчини з нашої ком'юніті вирішили створити для нас гру по цих книжках. Це було весело і дуже мало зрозуміло людям, які не залучені в цю спільноту.
Товариство, Іра і Ната кличуть вас до світу чарівництва. Згортаємо сторінки і сміємося до сліз від сюжету. Бо ця книжка то мандрівка гарячіша за комету.
Задля контрасту і для того, щоб не забувати взагалі, чим ми тут займаємось, а також бути максимально ефективними на відпочинку, ми вирішили скористатися можливістю, оскільки ми в Коломиї, можна було завітати до широко відомої колекціонерки Галини Гафійчук, сорочки з колекції якої можна знайти в оцій книжці. Звичайно, в книжці такусінька дрібочка тих сорочок. Тож, якщо би ви хотіли побачити більше, можете або їхати, або дивитись відео далі.
І для дослідження, і зберігати, бо дуже багато експонатів, знаєте, повиїздило десь невідомо де. Хоча завдяки приватним колекціонерам багато чогось збереглося, але та мета, щоб це популяризувати, то остання книжка, якщо ви бачили про Городенківщину, увійшло туди моїх багато експонатів. І стараємось так, щоб то світ побачив, тому що я завжди кажу, що колекція – це не лише моя власність чи моє надбання, це є нас всіх. Воно просто тимчасово в мене живе, скажімо так. Період, тому що навіть от кінець 19 століття і початок 20 століття вже кардинально змінилися. Хоча, як мої такі старші друзі-колекціонери кажуть, ми в 60-х роках, як починали збирати, ми навіть на це не дивилися, тому що ці речі мали 30-40 років, а зараз їм уже минуло століття. І та уставка, її називали в народі Буденка.
Хлів до неї ніхто не ходив.
Ні, у ній не ходив ніхто, бо хтось думає, що може у плахті, в тому всьому ходили, знаєте, так на город.
На городі не порався.
Не ходили люди, навіть якщо йшли в поле, вони брали лише назад запаску, щоб було й зручно і працювати, і щоб не душно було в літі, бо Елька, Емка, ну не може бути ну, якщо брати по цій таблиці розмірів об'єм 2 метри, то це який мав би розмір бути, а горловинка вузенька. І вона, наприклад, іде, якщо по сучасній мірках десь на розмір L, але вони спеціально так шили, щоб було так багато зібрання і низ, щоб був широкий. Аж дуже широкий спідниці. Ця частинка ткалася.
А може ви знаєте, як оці розчохи?
Саме.
Ото, ну, які зазвичай на...
Оці, що на намітках, ну, намітки, вони були і ткані, ну, оці ткані.
Та.
Це проста, звичайно, хрестиком Хрестиком жити.
Диви, дитячі ручки.
Лена Сьомик в мене дуже багато фотографувала, ми з нею були знайомі років, ну, зразу як я почала от, на 36 тих кадрів, ну, дорогів не було, там не пам'ятаю по скільки.
Да.
І це треба було пофотографувати, приїхати додому, зробити фото. Ну, розумієте, люди, якщо давали... Там і родина була, ну люди спілкувалися. Це ми зараз їдемо, півсвіта об'їздимо, а вони собі човником переплили річку, все. І дуже, ну, навіть у Бучацькому районі оця сорочка, ота чорна вишита. Була монета Австрія чи Польща, потім пізніше з ядвігою, і люди використовували це для прикрас. Це вже історія, воно вже ніде від нас не дінеться.
Шнурочок. Підемо тобі джинси купляти.
Там було 80 чимось монет.
Наступними нашими кроками від відпочинку був просто відпочинок. Вже вистачило активностей, і ми насолоджувалися життям. Вишивали, пили дуже багато кави,
Знищити зло назавжди. Але людські серця легко піддаються спокусі, а перстень влади мав власну волю.
сміялись <laughs> неймовірно з якихось дуже дивних приколів, які, чесно кажучи, не перерозповісти комусь, хто там не був, але в будь-якому випадку це було круто. Ну і, звичайно, ми заїхали в гості до самої Оленки, де вона з мамою нас підкорили власним музеєм домашнім, де дозволили вдягнутися в строї, в свої відтворені або колекційні речі, в яких можна було приглянути, наскільки нам пасує покуття.
Потім, коли шиєш, спочатку я шила верхню, розтягую той кусочок, ту четверту частинку і шию. І далі, і далі, і так.
Дякую.
А тепер ніхто не скаже, що не дякую. В інтернеті нічого не казала, нічого, я нормально.
Так, дякую. Сідайте, де бачите місце, що ви
У мене розріз добрий тут.
Бачите цей розріз?
Зараз всі в Ютубові побачать.
А я хочу на куртку, мені треба таку Я щось так напалась на зшивання і зшила її, але тепер підлажу таку рулці і довишиваю. Так.
Так, не піздіть, будь ласка.
Ні, а це відео?
Да. Я неймовірно вдячна дівчатам за цю організацію, за те, що вони всі приїхали з різних міст, з Дніпра, з Києва. Мені іноді аж не віриться, що мене доля звела з такими людьми. І переживши оце розчулення, я подумала, що виходить доволі егоїстично з мого боку тримати цих людей при собі <laughs> і ні з ким не ділитися. Насправді ні, ними я не поділюсь, моє, все. Але я вирішила на певний час відкрити доступ до чату, про який ви, напевно, всі чули або якщо не чули. Цей доступ буде максимум на 50 чоловік, людей, жінок, чоловіків, не знаю, всяке буває, бо у нас там не тільки жінки. Ви зможете до нього доєднатися і поспілкуватися там, і я сподіваюся, що кожна зможе знайти собі подругу, з якою можна буде отак. Єдине, про що я вас попрошу, якщо ви хочете в цей чат просто, щоб мати його, а не користатись ним. Якщо ви шукаєте навчальний курс або хочете просто долучитись і не спілкуватись там, не займайте чиєсь місце, як би це жорстоко не звучало, бо ресурсу на адміністрування більш великої спільноти я не маю, але при цьому, якщо будуть люди, які насправді отримуватимуть з цього користь, то welcome. Якщо ви хочете навчатися, то існує онлайн майстер-класи, доступні майже всім, бо ціни там не є дуже високі. А потім приходьте в чат і будемо спілкуватися, підтримувати одне одного і робити такі неймовірні речі.